Уявіть, що ваш інтер'єр може бути не лише стильним, а й технологічним. Знайомтеся з серією Мертн Делай елегантність у кожній деталі. Мертн Делай це не просто вимикачі, це новий концепт. Стриманий дизайн, мінімум рамок, більше простору. Обирайте варіанти, які підходять до вашого інтер'єру: класичний білий лотос, теплий цукор, соковитий антрацит або розкішна нержавіюча сталь. Для любителів природної краси ми пропонуємо варіанти зі склом та каменем. Елегантність і вишуканість у кожній деталі. Це не лише про стиль, це й про максимальну функціональність. Модульна структура Delight дає можливість налаштовувати систему під ваші потреби: вимикачі, розетки, регулятори світла, usb зарядки, навіть роз'єми RJ45 45 все це в одному виробі, інноваційний підхід і гнучкість у використанні. А для тих, хто хоче більше комфорту, Мертн Delife підтримує інтеграцію з системами розумного будинку. З Bluetooth і KNX ви можете легко керувати освітленням жалюзі, навіть з будь-якої точки світу за допомогою додатка Vicer Room. Мертн Delife – це технології, стиль і функціональність в одному виробі. Не пропустіть можливість оновити ваш інтер'єр з найкращим вибором. Замовляйте зараз у Oasis Електрика і створюйте інтер'єр вашої мрії.